10 лютого 2022 року лічені дні до повномасштабного вторгнення із аеропорту Бориспіль до Великої Британії вилітає приватний літак із Віталієм Хомутинніком на борту. Поки українці вагаються збирати тривожну валізку чи ні, екснердеп вже із зібраними речами та документами сходить із приватного літака в аеропорту у Фарнборо, що у передмісті Лондона. Цей аеропорт спроєктований найбагатшим архітектором світу Норманом Фостером, призначено. Не винятково для бізнес авіації має приватний термінал кілька вів залів. За даними наших джерел у правоохоронних органах в Україну з 22-го року хомотинні більше не повертався. Натомість капітал, експартнера під санкційних олігархів Коломойського і Фукса, схоже, продовжують переправляти за кордон у найдивніший спосіб. Наприклад, у вигляді купівлі в Україні і одночасного вивезення за кордон розкішних авто, які можуть дозволити собі тільки найбагатші люди світу. Якщо півмільйона доларів так просто через кордон не перевести, то лакшері авто такої ж вартості взагалі не проблема. Більше про напівлегальні схеми виведення схоже награбованих в Україні коштів, дивіться у нашому новому розслідуванні, де ми у деталях з'ясували не тільки джерело походження коштів Віталія Хомутинніка, а й те, як ексрегіонал виїхав за кордон та в якій країні ховається від російських обстрілів. Вітаємо на каналі Стопкору. А поки дивитися, застав. Ку підтримайте нас уподобайкою, коментарем під цим відео та підпискою, якщо не зробили цього раніше. Жовтень 24-го року через КПП Шегені у Європу перевозять флагманський Rolls-Royce Spectre 24-го року випуску, щойно куплений в Україні. Преміальне авто оформлене на фірму екснардепа Віталія Хомутинніка, який у 22-му році утік за кордон і більше в Україну не повертався. Після оприлюднення журналістами української правди факту купівлі та одночасного вивезення за кордон авто вартістю понад півмільйона євро Україн. Ські військові цьогоріч здійняли хвилю обурення, вважаючи, що ці кошти мали бути спрямовані на забезпечення потреб армії. Покупка Ексердепом Хомутинником дорогого автомобіля, який нам з вами обійшовся у 500 тисяч євро. Ви уявляєте, скільки за ці гроші можна взагалі і євроблях купити позашляховиків, і відремонтувати техніки, і квадрокоптерів, і чого тільки не можна в мене. Честно говоря, уже мало сливья, просто одни эмоции. Блин, Rolls-Royce за 500 штук евро и свалить во Францию. Из страны, которая тебя кормила, на которой ты нагрел все эти богатства. А мы ее защищаем и собираем тут по 100 гривен. Нам помогают небогатые люди. Это реально бесит. Я не понимаю, что происходит. Вы видели, что он такие дорогие автомобили за 500 тысяч евро. А мы собираем на какие-то дроны разведывательные. Місяцями на одну штуку здається питання: звідки, як так можна красти, де так можна заробити? Де так можна заробити? відповідь, схоже, до болю очевидна. Як показує досвід українських олігархів, треба бути не тільки томущим, але і займатися політикою, щоб мати доступ до державної годівнички. І це, до речі, не єдине преміальне авто, оформлене на фірми хомутинніка після його виїзду за кордон. Деталі за кілька хвилин дочекайтеся. А зараз коротко для тих, хто не у курсі, хто такий товариш хомутиннік. Віталій Хомутиннік, 48 років, родом із Донеччини. Протягом 17 років був парламентарем, балотувався від різних політсил, зокрема і партії регіонів, разом з Коломойським та Фуксом володів газовидобувною компанією, укрнавтобуріння чинний співвласник ТРЦ Республіка та іншого бізнесу. У 2022 році входив до двадцятки найбагатших українців у рейтингу Форбс із капіталом у майже півмільярда доларів. Напередодні повномасштабного вторгнення хомутинік встиг не тільки вигідно продати частку свого найбільшого активу в Укранавтоборінні, що згодом націоналізували, а й вчасно виїхати з України. Очевидно, він мав дуже обізнаних інформаторів. За кордон він утік, здається, теж чітко сплановано. За кілька днів до останнього виїзду політик, за даними наших джерел у правоохоронних органах, вилетів із Борисполя до Франції приватним літаком української реєстрації, а вже за три дні. 8 лютого 22 року повернувся до України із Відня, схоже, щоб зібрати речі. Якщо документи і деякі цінності, сім'я Екс якось вивезла напередодні початку повномасштабної війни, то що ж зробив хомутинник із усіма своїми грошима, які міг зберігати не лише на власних рахунках, та у бізнесі, але й у сейфі готівкою, без підтвердження походження коштів через кордон можна перевести максимум 10 тисяч євро. Евро, але за словами юриста адвокатського об'єднання, стратегічна адвокація Владислава Павленка є безліч інших способів, якими зловживають охочі уникнути контролю з боку держави через конверт-центри, криптовалюту або ж перевезенням авто. Дійсно, деякі українці можуть зловжувати легальними способами переміщення коштів через кордон, використовуючи, наприклад, покупку преміальних автомобілів. В таких випадках особа декларує придбаний нею транспортний засіб як товар для власного користування або перепродажу за кордоном. Таким чином це дозволяє переміщувати капітал у вигляді майна, фактично конвертуючи кошти в актив, які легко реалізувати за кордоном. Погодьтеся, Rolls-Royce за 500 тисяч євро перевести через кордон значно легше ніж півляма валюти готівкою. Теоретично це. Одна із причин, навіщо експонартепу у Європі авто з України, тоді як більшість навпаки везе машини з-за кордону, але може бути й інше пояснення. У Великій Британії, де за нашими даними сьогодні, і зареєстрований Rolls-Royce Spectre, можливо, навіть дешевше ніж в Україні, але у кругленьку суму там обійдуться страхування і податки, зокрема й на розкіш, розповідає стопкору українець із Британії, який вже 25 років займається купівлею і продажем авто у Європі. До того ж, для любителів халяви значно вигідніше їздити за кордоном на машині реєстрації іншої країни. Якщо іменно таке авто, то десь, десь так чотири тисяч фунтів треба в рік заплатити за страховку. А потім є «luxury taxation» — Це десь приблизно ще десь так півтора тисячі в рік. за Якщо в тебе є іноземні номери. В Британії в тебе машини з іноземними рами. Ти не отримуєш сплати на парковку, ти не платиш congestion charge, тому що в нас є оплата за в'їзд-виїзд з Центрального Лондона. Вона коштує 22 фунти в день. Ну, як правило, всі поточні спільниці, які це перевищення швидкості і так далі, вони просто попадають. Найімовірніше, заможний хомутинник придбав суперкар в Україні не для економії, а тому, що за кордоном його просто так не купиш. Там потрібно пояснювати, звідки у тебе такі шалені гроші на таку дорогу машину. Для мешканця України. Щоб придбати то в Великобританії, потрібно стати в чергу, потрібно зареєструватися, і потрібно показати звідки у вас такий дохід тому, що тут приймають гроші тільки з вашого банківського рахунку, і ви маєте підтвердити, що цей дохід є легальний. Так, а що із підтвердженням легальності походження коштів в Україні? Наголосимо, що це авто дуже коштовне і варто є як деякі будинки у кончезаспі. royce Spectre, нагадаємо, оформили на фірму хомутинніка Обкофрут. Із власних джерел ми отримали дані щодо всіх контрагентів фірми за останні роки та її фінансові показники. Детальніше про те, як на рахунках з'явилися гроші на це авто, і навіщо оживили цю сплячу компанію, Пані Одноденку розкажемо у наступному випуску. Не пропустіть. Так, от з'ясувалося, що Суперкар купували у ТО АВТ Баварія ексклюзивного дилера Роллс-Ройс в Україні. Під виглядом таємних покупців ми записалися до цього дилера на огляд флагманського авто, де отримали унікальну можливість відчути цю розкіш на дотик. Ось такі Ролсройс. Зоря не небо так виглядає. Але їхали ми в салон не для того, щоб побачити цю розкіш, а звісно, аби дізнатися деталі щодо вартості та умов купівлі авто. Це найповніша комплектація, яка є в Україні. Ага. А Яка у нього ціна? І доларів. Якщо замовляти півроку, це з моменту якоїсь предоплати. Я так розумію, Да, двадцять відсотків. От замовляємо під вас за готівку. Це авто тут не купиш необхідні документи про походження коштів. Але як розповіли працівники автосалону, всього за невеличку комісію у розмірі 100 150 тисяч гривень можна обійтися без цієї довідки, розбити суму на кілька частин і здійснити оплату на рахунок автодилера із різних банків, щоб обійти банківський нагляд та обмеження. Так, от отримавши дані щодо всіх операцій фірми Обкофрут Хомутинника, ми з'ясували. Вали, що купівлю суперкара розбили на два платежі протягом двох років: 10 мільйонів гривень за авто у 2023 році, і 12 мільйонів у 2024-му. Навряд це були аванс і розрахунок. Найімовірніше величезну суму розбили або для приховування реальної вартості авто та уникнення контролю з боку відповідних органів, або через можливі якісь обмеження у ліквідності. Разом за Rolls-Royce перерахували майже 23 мільйони гривень. Ні, або 548 тисяч доларів згідно з курсом, зазначеним на сайті автодилера. Але ж нам озвучили у салоні суму 619 тисяч доларів. Цікаво, зробили знижку у понад 70 тисяч доларів. А за таку ціну можна купити квартиру у Києві, обрали найдешевшу комплектацію, або це знову таке приховування реальної вартості авто. Яка у нього ціна? 519 700 доларів. 519, 700. O Але і це ще не все. Як ми зазначали на початку розслідування на бізнес хомутинніка після його виїзду за кордон, торік оформили ще одне люксове авто: Mercedes-Benz EQE 350, і 24-го року випуску. Цей електрокар придбали у жовтні у ТОУ автомобільний дім Укравто Україна, що належить відомому екстрегіоналу Тарієлу Васадзе. За люксове авто ТОФУІК, що належить хомутинніку, заплатило понад 4 мільйони гривень. А це це майже 100 тисяч доларів або квартира у новому столичному ЖК. Підсумуємо, український політик із багаторічним досвідом їде з кінцями за кордону у 2022 році. А його українські компанії, що раніше спали, дивним чином оживають і здійснюють покупки на десятки мільйонів гривень. Підозрюємо, що це може бути банальна схема виведення капіталу із України, але все це мають перевірити правоохоронні органи, яким ми передамо наш детальний фінаналіз його українських компаній. У наступній частині розслідування ми його оприлюднимо. І Покажемо не тільки звідки з'явилися гроші на рахунках фірм одноденок мутиніка, а й куди та як їх перевели. Наша знімальна група відзняла також не лише його величезний маєток у кончезаспі, а й віллу у Європі, де він зареєстрований. Тож підпишіться на наш канал вже щоб не пропустити наступної частини розслідування. Побачимось.